Футбольний прогноз. Ліга Чемпіонів повертається. Перший кваліфа раунд. Шахтар. Ольвес. Фаворитом тут, звісно ж, є Шахтар, як і в першому матчі, так і в самій парі. А так загалом команда Ольвес є порівняно, якщо порівняти з українським чемпіонатом, десь приблизно така, як Верес. Чи є в неї шанси е, там, зацепитися за якісь, за нічию даже, чи поборотися за, ну, звісно, шанси є. є. В кожної команди є, але ці шанси досить маленькі. Хотів би сказати, що сьогодні у мене день народження. Хто, хто хоче мене привітати, може привітати, поставивши лайк під цим відео. Також, хто не підписаний, підписатися і поставить комент, буду дуже вдячний. Так загалом, про сам прогноз, так говорить про прогноз, то один із прогнозів саме з більших брать, це те, що Ельвес не заб'є, хоча шанси тут якби десь шістдесят, я вважаю, на сорок, але я вважаю, що якщо дивитися на Шахтар, який був раніше, але з приходом новим тренером, я думаю, він щось має змінити, або змінити щось в обороні, або змінити в самій грі, тому що ну, дуже багато Шахтар пропускав, я думаю, він буде пропускати вже менше, тому що якщо нічого не зміниться, то він ну, буде таким самою командою, як була. Як була, щось має змінитися. Зміна тренера, я думаю, має піти на користь Шахтарю, і сам тренер мені подобається, він якби їх так якби збодрить трохи, вони будуть більш інтенсивно грати, більш відповідально ставитися, бо якось бувало в матчах дуже так якби виглядав розслаблено сам Шахтар. А так говорить, ну, саме Шахтар тут фаворит. Якщо нічого не вигадувати, то взяти просто можна на, на перемогу Шахтаря. Я думаю, в кожному матчі він буде грати на перемогу, тому що, тому що саме, ну, саме очка потрібно набирати йому, щоб наступний сезон попасти в Лігу Чемпіонів. Ще, звісно ж, треба виграти чемпіонство в своєму чемпіонаті, але тут якби команда така, з якої можна набирати очка. Тим більше коефіцієнт такий не, невеличкий стоїть на Шахтар. Можна ще, звісно, взяти більше півтора на Шахтар, але чи заб'є він два м'яча, хто я знає. Він може забити і чотири, але може забити і один. По м'ячах якось більш трудніше. Мені взагалі здається, що менше, менше розглядать, менше три п'ять дивитися, так якби вибирати по забитим м'ячам. А так фаворит, звісно, Шахтар, брати можна чисто перемогу. Вважаю, брати з більшого коефіцієнту це Ельвес не заб'є. Думаю, ворота збереже Шахтар свої сухі. Такий прогноз на перший матч. Удачі Шахтарю і всім нам. Всім удачі!